Джек Річер. Пурпурове серце, срібна зірка. Ви легенда.
Що ви ще чули?
Потрібна допомога. Хтось убиває солдатів. Тих, у кого ви були командиром.
Час починати полювання. Я ще не знаю вашої ролі, та обіцяю з'ясувати.
Ніхто нічого не з'ясує.
А може, відірвати вам руку і забити вас нею?
Том Круз.
Річер надто близько.
Як житуха? Не люблю хвостів.
У жовтні.
Ти ж знаєш, ти труп.
Один з нас не жилець, це точно.
Я чую у твоєму голосі страх, Джек.
Зараз ти чуєш нетерпіння.
Справедливість вже іде. Джек Річер, не відступай.
Вибачте, людині недобре. Заходьте краще сюди.
З 20 жовтня у кіно.